Пане Дмитре, я вам поставлю запитання важке, але воно потребує відповіді. Це щодо Т Ц К. Е, я думаю, що те, що відбувається навколо Т Ц К, це суцільний жах, е, масові порушення прав людини. Е, на жаль, наша держава не змогла створити системи, чіткої, прозорої системи. Слухайте, перші місяці війни, Великої війни, довжелезні черги військкомати, да? Люди хотіли брати зброю, брали зброю до рук і йшли захищати свою батьківщину. І від цього піднесення перейти до того, що людей там ловлять десь е, посеред міст і запихують ці е, машини і ще й б'ють. Е, ну, е, ці кадри проти нашої країни. Взагалі це е, якесь блюзнірство, я вважаю. Що ви думаєте про ці масові порушення в системі е, Т Ц К?
Е, я розпочну з цифр. Знаєте, скільки за двадцять другий рік я отримав звернень від громадян України щодо порушення їхніх прав з боку представників Т Ц К С П? дві тисячі двадцять другий рік. Ви дуже здивуєтесь. вісімнадцять звернень. За весь, за весь рік. дві тисячі двадцять третій рік. За весь рік я отримав близько п'ятсот звернень за рік. дві тисячі двадцять четвертий рік е, е, три з половиною тисячі. Ріст в сім разів.
Да.
В цьому році, рік ще не завершився, у нас практично шість тисяч звернень. Е, ви абсолютно праві, ми особисто, ми, я зараз маю на увазі держав, да, державні органи влади.
Наша держава. Угу.
Ми зруйнували і не побудували, зруйнували гарну мотивацію у громадян України, які свідомо йшли в двадцять другому році, в двадцять третьому році, свідомо записувались, хотіли стати частиною сил оборони. І ми не побудували систему, яка може достойно людині пропонувати своє місце в З С У, в силах оборони, достойно визначати умови військової служби, достойно е, винагороджувати за це фінансово в тому числі. І навпаки, хтось вирішив, що можна створити систему примусу, яка, напевно, набагато е, буде краща. От я, я, я точно знаю, систему примусу мож, можна легше створити. Отак. Давайте все, забуваємо про закон, даємо повноваження, яких немає ні в Конституції, ні, ні в законодавстві. Наприклад, Т Ц К С П, хай вони силоміць затримують, перевіряють документи, встановлюють місце знаходження, забирають особисті речі, наприклад, мобільні телефони, не дають можливості телефонувати і фізично тримають в своїх приміщеннях Добами, тижнями, у нас є такі зафіксовані факти, тижнями людина сидить, незрозуміло на підставі якого законодавства. Це легше зробити? Напевно, легше. Чи від цього від, е, виграє Україна? Ні. Чи від цього виграла Збройні Сили України? Ні. Всі військові, з якими я спілкувався на передовій, всі кажуть, що нам не треба бусифіковані військові, нам треба мотивовані, підготовлені.
Да, да, да.
Тому, на мій погляд, система повинна бути максимально швидко перероблена. Ще є час. От я, я не вірю, що не можна це поміняти. Ну просто не вірю. Та створіть систему рекрутингів, дайте мотивацію, дайте фінансову мотивацію. У нас логіка, ну зверніть увагу, скільки у нас е, виплачують за загиблого? п'ятнадцять мільйонів гривень за загиблого.
В Росії такого нема.
Так давайте, можливо, подумаємо, що вже прийнято рішення, хай воно залишається для родин, але дайте мотивацію людині прийти, щоб вона залишалась фізично живою. Дайте їй фінансування. Людина приходить, вона зразу повинна отримати, я не знаю, мільйон гривень, двадцять п'ять тисяч доларів. Вона підписала контракт на рік, мільйон зразу отримала. Контракт завершився, хоче людина перепідписати на другий рік, два мільйона, три в прогресії.
Да.
Більше того, щомісячно у військового повинна бути зарплата, ну не двадцять тисяч гривень, ну це ж смішно.
Да.
Ну у нас охоронець в, е, в А Т Б отримує більше, ніж військовий. Ну це, ну, це апріорі неможливо в умовах повномасштабної агресії. Військовий, який воює на передовій, да, він отримує там плюс сто тисяч гривень. Так ти ж фізично не можеш місяцями знаходитись на передку. У тебе ж повинен бути час для реабілітації. Повернувся. А у нас що, повернувся, там отримував двадцять плюс сто бойові, сто двадцять, більш-менш, і то, я не скажу, що це велика зарплата для того, хто на передовій з автоматом і зараз проти російських дронів і російських танків, і кожного дня під шахедами і російську артилерію. Це невелика зарплата. Вийшов на так названу реабілітацію двадцять тисяч гривень. Ну, яка буде мотивація? Це перше, суттєво збільшити фінансове забезпечення. Друге, давайте військовим за результати. От дуже гарна була зміна в постанову уряду. За кожен знищений російський танк, там конкретна цифра. За кожного знищеного російського військового конкретна там цифра. Ну, це не може, ми не можемо називати це винагорода, але занесення військової служби за конкретні результати, зруйнований бліндаж, за знищене ер ес зе о, за, за будь-яку російську техніку, тим більше за проведення спеціальних розвідувальних операцій там, в тилу ворога, на території Російської Федерації, щоб людина чітко розуміла, я зробила, я, мій підрозділ,
Я отримала.
Я отримав. Отримала бригада, отримав конкретний військовий. Слухайте, ну дайте фінансування, у вас люди в чергах будуть, будуть стояти високомотивовані. А зараз що у нас відбувається? Людину забрали, бусифікували. У неї яке зразу відчуття? Це незаконно, я не хочу воювати. І людина шукає можливості піти в С З Ч.
Да.
У нас кожен місяць кількість С З Ч росте, росте, росте. Ми вже дійшли до того, що ми засекретили дані кількості в С З Ч. Остання цифра, яку я чув, навіть публічно, ну, це більше ніж двісті п'ятдесят тисяч вже на той момент було С З Ч. Це вже не військова таємниця. І що роблю я, як уповноважений? На кожне звернення я реагую. Я організовую закриті наради з військовими, з, з усіма міністрами оборони, які були е, з двадцять другого року, з усіма я фізично приїжджав до них, ми проводили наради, я давав свої аргументи, що треба змінити. Хтось реагував краще, хтось гірше. Але треба віддати належне, всі міністри оборони, всі троє, всі реагували, принаймні на рівні міністерства, запускались якісь процеси, хтось писав якісь додаткові накази, вимагав пояснень, хтось напряму, як Рустем Енверович Умєров, напряму сказав, моя позиція реагувати, от вам телефон керівника навіть В С П, Військова служба правопорядку, по кожному випадку давайте реагувати, наводити порядок, наскільки це можливо. Але система зараз в такому вже стані, ну, що у нас на території Т Ц К людей вбивають. Вбивають.
О Боже.
У нас є випадки, я один такий випадок тримаю на особистому контролі. Молода людина, а, причому був зупинений працівниками Т Ц К С П, хотів воювати. Він зателефонував родині і сказав, що мені вручають зараз повістку, я готовий йти воювати, не хвилюйтесь, я йду в, в приміщення Т Ц К С П, е, все нормально. Родина зв'язалась з адвокатом, у нього якісь документи, там з документами щось були якісь проблеми. Людина прийшла фізично сама, не бусифікували. На наступний день родина отримує дзвінок з лікарні. Е, ваш в лікарні, ми зробили трепанацію черепа, е, людина померла. І потім виходять всі і кажуть, ні, всі, хто по Т Ц К С П проти коментує, тим більше публічно, включаючи Лубінця, всі грають на руку російській пропаганді.
Та то вони грають на руку росіянам, що так роблять.
І, і, і от у мене станом на зараз позиція дуже проста. По кожному зверненню ми реагуємо, не тільки юридично.
Власні, да.
Да, ми, я фізично відправляю в приміщення Т Ц К С П своїх регіональних представників. Фізично. Ми навіть декого, ну просто в нашій присутності дивились документи. Дивіться, людина має право на відстрочку, оформлюємо відстрочку. Людина не має права на відстрочку, будь ласка, оформлюйте документи, проводьте В Л К, але не на колінці за п'ять хвилин. Все, здоровий, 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 скарг немає, все, в штурмові війська, людині п'ятдесят три роки. Це конкретний випадок по зверненню. Так само людина каже, та я готова воювати. п'ятдесят три роки, які штурмові війська? Я одягну бронежилет, ну пробігу двадцять метрів, все, впаду. Але з іншого боку, що я бачу, що якраз такими діями Т Ц К ми прийшли до того, що суспільство у нас розділилось, у нас е, е, тепер е, вважається, що всі, хто проти Т Ц К, захищають ухилянтів, нібито, я завжди підкреслюю, немає такої категорії громадян України. І ще, і ще гірше, у нас громадяни України свідомо для себе приймають рішення. Якщо по відношенню до мене незаконні дії Т Ц К С П, значить я теж можу робити такі ж самі незаконні дії по відношенню до представників Т Ц К С П. І звідси у нас розпочалось застосування фізичної сили, у нас б'ють машини, у нас палять а, автівки, перекидають, у нас фізично, у нас, ну, у Львові випадок а, військового, який пройшов фронт, представник Т Ц К С П помер, його просто людина цивільна, просто застосуванням холодної зброї вбила. І я теж підкреслю, що, будь ласка, зупиніться. Українському суспільству треба зупинитись. У нас ворог один, росіяни. Ми так не витримаємо як державу, ми впадемо. Але Т Ц К С П повинні діяти виключно по закону. Якщо вони своїми діями порушують закон, повинен бути прозорий механізм реагування, щоб не було анархії, не було вседозволеності. Що Лубінець подобається, він не подобається, він буде реагувати. Хоч це повинно стримувати працівника, працівників Т Ц К С П. Але з іншого боку, громадяни України, в Конституції не тільки права, там є і обов'язки. Паспорт громадянина України е, дає не тільки е, преференції, дає обов'язок захищати в тому числі свою державу. Тому зобов'язаний по закону е, пройти В Л К, стати на військовий облік і в тому числі, якщо отримав військову повістку, долучитись до сил оборони, будь ласка, ти зобов'язаний це зробити. Тому всім треба діяти виключно в межах повноважень. Знаєте, коли я вперше, останнє, так само це, це вперше пролунає в публічному просторі, Коли в двадцять, кінець двадцять третього року, я, ні, це було двадцять четвертий, початок двадцять четвертого року, я почав публічно коментувати деякі кричущі випадки по Т Ц К С П, хоча не робив це масово. Прийшла ідея у військових е, публічно сказати, що Лубінець ухилянт, і він захищає таких же самих ухилянтів. Знаєте, що вони зробили? Вони взяли довідку по мені. Це при тому, що я е, військовий, я в свій час закінчив військову кафедру, у мене військове звання капітан. Я, незважаючи на те, що я був на посаді омбудсмана вже, я в двадцять третьому році пройшов В Л К. Е, і, ці, і це все було в довідці. Але юридично я був е, зафіксований в Донецькому військкоматі, бо я прописаний в Волновасі, і завжди в Волновасі проживав. І вони вирішили, ага, от он на двадцять третій рік, е, значить, е, в Донецькому військкоматі е, пройшов В Л К, а він вже, ми розуміємо, що він фізично в Києві, тобто через те, що він не прописався в київському військкоматі, давайте його публічно назвемо ухилянт, що він захищає ухилянтів, ну і таким чином будемо з ним якби воювати. Мені цю довідку скинули з Міністерства оборони. Я не буду називати прізвище людини. Вона зараз вже не працює в Міністерство оборони, але вона продовжує працювати в системі керівництва, управління державними органами. Можливо, якщо він колись скаже, що можна назвати моє прізвище, я про це скажу. Він скинув цю довідку і от просто попросив, щоб я був готовий до того, що, можливо, розпочнуть. Е, я, е, я скажу так, <laughs> що я на одній з своїх наступних нарад прямо сказав, що ви можете мене називати ким завгодно, навіть ухилянтом. Якщо ви думаєте, що я перестану після цього на своїй посаді реагувати на порушення прав людини в системі Т Ц К С П, то ви помиляєтесь. Поки я на цій посаді, я для українського суспільства буду залишатись професійним омбудсманом. Якщо я бачу порушення прав людини, я буду реагувати, як би це комусь не подобалось. Так, я не зовсім, скажімо так, я не дуже люблю публічно це показувати. Але коли кричущі випадки, коли я бачу систему, а по Т Ц К, да, ми бачимо, що це вже системні порушення прав людини, я буду виходити і реагувати, вимагати, щоб мінялась система.